Влітку наступного року на площі біля податкової уже працюватимуть виставкові зали, кафе, сувенірні та квіткові магазини. А ще там буде фонтан та сцена. Це все не мрія, констатує міський очільник, а факт.
Ця площа наша – це як місце, де нібито зуб випав і напівпорожня щелепа. Вона завершувалася оцією нашою чотиристашестиквартирним монстром оцієї будівлі.
Це головний архітектор Черкас говорить про площу біля податкової адміністрації. Тут розташований найбільший довгобуд міста. Вже дев'ятий рік будівельники зводять торговельний центр. Спершу збудували двоповерховий підземний паркінг, утім пожежна служба не дозволила так експлуатувати будівлю. Тому паркінг став торговим приміщенням. На цьому пригоду центру не завершилися. Три роки тому тоді ще новий мер міста Сергій Одарич взявся переглянути проект.
Коли я побачив той проект, у мене волосся стало дибки, тому що отут на цій площі передбачалося е, п'ять, п'ять виходів підземних. Мало стирчати тут різноманітної висоти шістнадцять таких от вентиляційних виходів.
Одним словом, площа за старим проектом мала б вигляд не кращий за дах будинку. Відтак проект тричі переробляли і лише півроку тому таки знайшли інвестора, який і торговельно-розважальний центр добудує, і площу облаштує. І найголовніше – підкреслить красу будівель, розташованих поруч.
Для того, щоб не втратити ці споруди і підсилити ефект, то зовнішні стіни виконуються і будуть виконані у дзеркальному склі. Внутрішній дизайн площі буде також з елементами використання дзеркального скла.
Нова будівля, говорить Сергій Одарич, нагадуватиме підкову. У центрі буде концертний майданчик, узимку тут розміщуватимуть центральну ялинку та ковзанку. Навколо площі розташують паркінг на понад двісті автомобілів. Усе це запрацює десятого липня. На сьогодні забудовники навіть випереджають графік робіт.
На сегодняшний день мы идем где-то с опережением порядка полутора месяцев. Вот, чтобы вы видели, это на сегодняшний день составляет э, два месяца и десять дней.
Скільки коштує новий центр та облаштування площі, підрядники не зізнаються. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.